Будь ласка, пред'являйте посвідчення ваші пільги, пред'являйте. Валідуємо, будь ласка, карточки.
З першого квітня чернігівські пенсіонери їздять в міських маршрутках безплатно.
Ви вважаєте, що це через вибори чи?
Ну так усі говорять, і я чую. Так кажуть. Предвиборна кампанія, що це пенсіонерам треба зробити. Хороше, непогане, хороше.
Щоб проїхати безкоштовно, достатньо показати водієві чи кондуктору пенсійне посвідчення. При наявності транспортної картки треба прикласти її до валідатора.
Прикладуємо пенсіонну карточку, це ось таку.
Ага.
І все, проїзд безкоштовний написано.
Водії автобусів просять пенсіонерів менше їздити у години пік.
Как для нас, лишь бы в час пик просто здесь не было перебора, чтобы не мешали людям на работу выехать. А потом, пожалуйста, мы же готовы их возить. Чтобы не, не получилось, тот, кто едет на пахоту, остался с другой стороны автобуса, а бабушка поехала на рынок за свеженьким мясом, например, или огурчиком.
Угу. Детальніше у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».